Якщо ти допоможеш трьом людям, а вони зі свого боку допоможуть трьом іншим людям, а ті також продовжать цей ланцюг добра, то добрих справ скоро стане досить багато. Коли якась величина так стрімко зростає, кажуть, що вона збільшується в геометричній прогресії. А що таке геометрична прогресія – далі у відео. Добро почалося із тебе, тож ти є першим членом цієї послідовності добрих справ. А кожного наступного разу добро творитимуть уже утричі більше людей, ніж попереднього. Тобто спершу їх стане три, а потім аж дев'ять. Якщо зупинитися на цьому рівні, виходить скінченна послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, утворюється множенням попереднього члена на число три. Така послідовність є прикладом геометричної прогресії зі скінченною кількістю членів. А якщо цей ланцюг добра продовжити, отримана послідовність буде прикладом нескінченної геометричної прогресії. Геометрична прогресія – це послідовність відмінних від нуля чисел, кожен член якої, починаючи з другого, утворюється множенням попереднього члена на те саме число. Геометричну прогресію записують у круглих дужках і позначають латинською літерою B з індексом n. Члени геометричної прогресії позначають цією ж літерою B з індексом, що відповідає порядковому номеру кожного члена. Геометрична прогресія може мати як скінченну, так і нескінченну кількість членів, тобто бути як скінченною, так і нескінченною. Стале число, на яке множиться кожен попередній член прогресії, називають знаменником геометричної прогресії. Його позначають маленькою латинською літерою Q. Це число, як і всі члени геометричної прогресії, не може дорівнювати нулю. Тож якщо B N – це геометрична прогресія, можемо записати, що B два дорівнює B один помножити на Q, B три дорівнює B два помножити на Q і так далі. Тобто для будь-якого натурального n виконується рівність b n плюс один дорівнює b n помножити на Q. Тобто геометричну прогресію можна задати рекурентною формулою. Нагадуємо, рекурентною називають таку формулу, за допомогою якої будь-який член послідовності можна знайти через один чи кілька попередніх членів. Варто зазначити, що для такого задання геометричної прогресії потрібно знати її перший член і знаменник.
При цьому числа b і q можуть бути якими завгодно, крім нуля, а n, як ми вже згадували раніше, лише натуральним числом. Наприклад, маємо геометричну прогресію. Її перший член – мінус шістнадцять, знаменник – одна друга, а який тоді третій член цієї геометричної прогресії? Щоб відповісти на це запитання, спершу потрібно знайти другий член. Згідно з формулою, другий член прогресії дорівнює бі один помножити на q. Підставляємо задані значення, виконуємо обчислення і маємо другий член прогресії мінус вісім. Твоя черга. Зупини відео та знайди третій член цієї геометричної прогресії. Нумо звірятися. Згідно з формулою, третій член прогресії дорівнює бі два помножити на q. Підставляємо значення, виконуємо обчислення і маємо третій член – мінус чотири. До речі, це не єдиний спосіб знаходження невідомого члена геометричної прогресії. Про зручніший спосіб можеш дізнатися з іншого нашого відео. Із означення геометричної прогресії випливає, що відношення будь-якого її члена, починаючи з другого, до попереднього члена дорівнює q. Тобто знаменник геометричної прогресії можна знайти за допомогою ділення будь-якого члена прогресії, починаючи з другого на попередній. З огляду на це спробуй знайти знаменник такої геометричної прогресії. Щоб знайти знаменник цієї геометричної прогресії, потрібно будь-який її член, починаючи з другого, поділити на попередній член. Наприклад, другий член, число мінус одна друга, ділимо на перший член, мінус один. Виходить, що знаменник дорівнює одній другій. Геометрична прогресія має важливу властивість. Сформулюймо ж її. Квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, крім першого і останнього, якщо прогресія скінченна, дорівнює добутку двох сусідніх із ним членів. Нумо тренуватися. Маємо геометричну прогресію, шостий член якої дорівнює п'яти, а восьмий – ста двадцяти п'яти. Зупини відео та знайди сьомий член цієї геометричної прогресії.
Згідно із першою властивістю, квадрат сьомого члена геометричної прогресії дорівнює добутку її шостого та восьмого членів. Підставляємо відомі значення і маємо, що квадрат сьомого члена дорівнює добутку чисел п'ять і сто двадцять п'ять. Далі маємо розв'язати неповне квадратне рівняння, у якому бі сім є змінною. Це рівняння має два корені. Тобто сьомий член дорівнює кореню із цього добутку або мінус кореню із цього добутку. Отже, сьомий член дорівнює або двадцяти п'яти, або мінус двадцяти п'яти. А це означає, що заданій умові відповідають не одна, а дві геометричні прогресії. Зупини відео та знайди знаменники кожної геометричної прогресії. Нумо звірятися. Знаменник першої геометричної прогресії дорівнює п'яти, а знаменник другої – мінус п'яти. Зверни увагу, якщо всі члени геометричної прогресії є додатними числами, то кожен член послідовності, починаючи з другого, є середнім геометричним двох сусідніх із ним членів. Тобто бі ен дорівнює квадратному кореню із добутку бі ен мінус один та бі ен плюс один. А якщо геометрична прогресія скінченна, то вона має ще одну властивість. Добутки будь-яких двох членів геометричної прогресії, рівно віддалених від її кінців, тобто від крайніх членів, однакові і дорівнюють добутку її крайніх членів. Наприклад, у такій скінченній геометричній прогресії, що складається із шести членів, добуток бі три та бі чотири дорівнює добутку бі два та бі п'ять і дорівнює добутку бі один та бі шість. Нумо тренуватися. Між числами три та мінус двадцять чотири потрібно розмістити такі два числа, щоб разом усі вони утворили геометричну прогресію. Оскільки задана прогресія скінченна, можемо скористатися другою властивістю, згідно з якою добуток другого та третього членів дорівнює добутку першого та четвертого членів. Підставляємо значення першого і четвертого членів три та мінус двадцять чотири, тобто добуток другого та третього членів дорівнює добутку цих чисел три та мінус двадцять чотири. Зупини відео та подумай, як із цієї рівності знайти другий та третій члени геометричної прогресії.
Згідно з означенням геометричної прогресії, другий член дорівнює добутку бі один і q. Перший член відомий з умови три, тож маємо бі два три ку. Третій член геометричної прогресії дорівнює добутку бі два і q. Замість бі два підставляємо попередньо отриманий вираз і маємо бі три три ку помножити на q, тобто три ку квадрат. Нарешті можемо повернутися до записаної властивості та підставити в неї замість бі два та бі три отримані вирази. Маємо рівняння зі змінною q. Знаходимо із нього q – мінус два. Обчислюємо бі два, три множимо на мінус два, виходить мінус шість, і обчислюємо бі три, три множимо на мінус два у квадраті, виходить дванадцять. Запам'ятай, геометрична прогресія – це послідовність відмінних від нуля чисел, кожен член якої, починаючи з другого, утворюється множенням попереднього члена на те саме число. Це число називають знаменником геометричної прогресії. Тепер ти знаєш, як задавати геометричну прогресію та знаходити її члени. Під час розв'язання задач користуйся також формулою знаходження знаменника геометричної прогресії і, звісно, властивостями геометричної прогресії. Нумо разом поширювати добро в геометричній прогресії і підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.